Перед тим як розпадається Совєтський Союз, Онуфрій повертається додому, бо призначений єпископом Чернівецьким і Буковинським. Предстоятелем же УПЦ МП він став у 2014 році, одразу після початку війни в Україні. Тоді, коли на сході українці гинули від рук росіян, він поїхав до Москви, до Кіріла бити поклони.
От себя лично, Ваше Святейшество, хочу поблагодарить вас за вашу духовную поддержку и за то живое соучастие в тех испытаниях, которые сегодня переживает наша земля, украинская земля. Вы принимаете наши скорби как свои личные скорби. Я знаю, я с вами и разговаривал, и беседовал в течение этих испытаний. И вы переживали, наверное, больше, чем я переживал.
Знаємо, як переживає Кіріл, який постійно закликає росіян вбивати українців. Сама УПЦ МП всі ці роки продовжувала називати війну Росії проти України братовбивчою, звинувачувати в ній Україну, українців як після 2014 року, так і після 2022.